Так, результат нашої реставрації. Починаємо з такого кісня або вовкобоя. Так, далі йдуть у нас сарматські накінечники. Далі йде римський бронебійний, потім йде Київська Русь, потім мисливський такий великий, потім середньовічні йдуть. Далі йде в нас кресало. Середньовічне, черняхівська культура і також середньовіччя. Дивіться, який красивий. Таке красиве кресало. Далі йде в нас сокирка, сокирка втульчата. Потім спис. Так. І ось такий то спис, але не незвичайний, з орнаментом. Бачите, ніби око і полоси. Така то була в нас реставрація.